Кремль застосовує великі удари і агресивні заяви, щоб переконати Захід у перемозі Росії. Москва намагається довести, що підтримка України не має сенсу. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни зі Сполучених Штатів. Інститут зазначає, що Владімір Путін хоче відвернути увагу від реальної бойової ситуації. Він вважає, що єдина надія Росії на перемогу – це зупинка західної допомоги Україні. Путін сподівається, що удари по українських містах і агресивна риторика відведуть увагу від повільного просування Росії на сході України. Росія активізує інформаційні зусилля, коли Захід обговорює додаткову допомогу Україні. Кремль вважає важливим обговорення можливого припинення вогню серед прихильників України. Путін намагається викликати безнадію в Україні і на Заході. Він хоче, щоб європейські столиці і Сполучені Штати відмовилися від подальшої допомоги Україні. Росія також налагоджує зв'язки з такими країнами, як Китай, Іран і Північна Корея. Це робиться для уникнення дипломатичної ізоляції і показу, що Росія має сильних союзників, готових протистояти Заходу.